Вітаю! Хочете нову хроматограму? Почніть із нової колонки. Заміна капілярної колонки – це не складно, але треба знати порядок дій. Почнемо з підготовки до заміни колонки. Перш за все, нам треба переконатися, що хроматограф охолов. Другим кроком буде вимкнення газоносія або пускання його в обхід, щоб він під час заміни не тік через колонку. Працювати весь час будемо в гумових рукавичках, адже жир з пальців може залишитись на колонках і потім створювати артефакти на самій хроматограмі. Отже, перейдемо до встановлення нової колонки. Перш за все, акуратно розпакуйте колонку. Одягніть гайки та нові ферули. Слідкуйте, щоб ферули були в правильному напрямку. Будьте обережні. Почнемо інсталяцію зі сторони інжектора. Вставляємо гайку з ферулою та колонкою в сам інжектор. Затискаємо, але без надмірного навантаження. Далі знову відкручуємо, підрізаємо, дивимось, щоб зріз у нас був під кутом 90 градусів і виглядав рівно. Відстань колонки над болтиком має бути 6 мм. Під'єднуємо колонку до детектора. Під'єднання колонки до детектора індивідуальне. Наприклад, у нас полум'яно-іонізаційний детектор. Потрібно вставити колонку до кінця та потягнути вниз на 1-2 мм, що ми і зробимо. Перевірте затягування колонки на інжекторі та детекторі, воно має бути рівномірне. Та перевірте герметичність. Герметичність ми перевіряємо за рахунок тиску, який набирається в колонці. Колонка встановлена. Час її кондиціонувати, чим ми і займемося в наступному відео. Вивчайте хроматографію разом із ХІМЛАБОРРЕАКТИВ. Звертайтесь до наших експертів та до зустрічі в наступних відео.